Розділ 11. Віра, Надія, Любов. Увагу мандрівниці привернув блискучий кришталевий палац, що раптово виник ген-ген понад водою. Дівчинка не могла відірвати від нього очей.
Яка краса! Мабуть, міраж.
Промовила замріяно. Це палац чародійок, пояснив хлопець.
Хто вони?
Вони праматері нашої землі, родоначальниці усіх світлих магічних сил. Звуть їх Віра, Надія і Любов.
Он як.
Вони тисячоліттями вирощують на цьому озері перлини талантів і обдаровують ними дітей, народжених на нашій українській землі.
Так он які перлини я тут бачила.
Владиславі здалося, що серце от-от вистрибне з її грудей. Їй захотілося швидше побачити чародійок і познайомитися з ними. Палац став змінюватися. Його витіювата архітектура почала виробляти неймовірні, плавні та непередбачувані переміщення. Квадратна нижня частина витягнулася в двох протилежних напрямках, ставши прямокутною. Куполи, вежі, арки вибудовувалися на цій основі в нову конструкцію, мов би невидимий архітектор виконував свою роботу швидко та вправно. Незабаром палац перетворився в фантастичний кришталевий корабель. Владислава побігла йому назустріч, забувши, що попереду вода. Диво корабель розвернувся на одному місці і взяв курс на плакучу вербу. Дівчинка зупинилася неподалік від берега і стала махати руками.
Егегей! Ще жоден корабель не змінював свій курс заради мене.
Тарас поводився куди стриманіше. Він поглянув на Владиславу та намагався знайти привід, аби піти. Ну, ти залишайся, якось зіщулився він. А мені треба знайти Прохора Івановича.
Ти що, посварився з тими, хто на кораблі?
Відчула недобре дівчинка. Та ні, чого б це мені з ними сваритися? Просто не хочу заважати.
Яка скромність, на тебе не схоже.
Не здавалася супутниця. Та ти ж мене зовсім не знаєш.
От і взнаю, сподіваюся, з кращого боку.
Далі прирікатися не було часу, оскільки корабель вже підійшов до самого берега. Він неначе плив не по воді, а понад водою, і мілини не в змозі були стати йому на заваді.
З команди на палубі ані душі. Та чи потрібен такому кораблю капітан і матроси? Ніс корабля завмер біля самісінького берега.
Мені б трап.
Подумала Владислава.
Інакше як піднятися на палубу?
Тієї ж миті перша сходинка трапу опинилася біля її ніг.
Ходімо, Тарасе.
Промовила вона тоном, що не терпить заперечень.
Мені з тобою спокійніше буде.
Тарас послухався, але по ньому було видно, що задоволення він від цього не отримав.
Мов бичок на мотузці.
Чмихнула про себе Владислава, але виду не подала. Вони стали підійматися сходинками. Та попереду їх ставало все більше й більше. Їм кінця краю вже не було видно.
Це що, чергове випробування?
Здивувалася мандрівниця. Ні, напевне, так відбувається тому, що я з тобою пішов, буркнув Тарас.
Здається, це знову твої викрутаси.
Ображено промовила Владислава. Помиляєшся, дівчинко. Хіба не розумієш, що тут не моя парафія?
Згодна. Думаю, ти посварився з чародійками і не зізнаєшся.
Я з ними не сварився. Просто вони мене не люблять. А чому, не знаю. Владислава зупинилась.
Відчуваю, це занадто примітивне пояснення. Безперечно, нам потрібно щось зрозуміти. І тобі, і мені. Тоді, можливо, сходи зупиняться.
Ти, бачу, полюбляєш головоломки розгадувати, уколов Тарас.
Так, та не це головне. Ану скажи мені, друже, ти зараз намагаєшся іронізувати чи як?
У відповідь мовчання.
То що, вважаєш, проблема сама розв'яжеться?
Розсердилася Владислава. Так, я іронізую, тому що ти мене дратуєш, не втримався Тарас.
От і чудово, що правду сказав. Дивись, кількість сходинок зменшилася майже наполовину. Отже, частина ребуса розгадана.
Зраділа Владислава. А Тарас швидше здивувався. Він, вочевидь, не очікував, що дівчинка може мати слушність. Та роздумувати з цього приводу в нього не вийшло. Дуже вже хотілося його супутниці познайомитися з чародійками. І тому вона стала підганяти хлопця.
Поміркуй ще, Тарасе, чому ти від мене дратуєшся?
Мовчиш? Доведеться мені озвучити твої думки, а ти хоч кивни, коли вирішиш, що я не дурню несу. Отже, думаю, ти вважаєш, що дівчата, і я, як представниця цієї частини людства, в своєму інтелектуальному розвитку значно слабші за хлопців.
Владислава зробила паузу, щоб Тарас якось відреагував. Він, скрививши губи, ствердно кивнув.
Дивись, дивись, сходинок стало значно менше.
Зраділа Владислава.
Отже, йдемо далі. Якщо копнути глибше, по-твоєму виходить, що жінки – це нижча каста, а чоловіки, відповідно, вища.
Цього разу хлопчик довго роздумував, нарешті обізвався. Справді, я так вважаю. Але не тому, що це мої забаганки, а тому, що так воно і є,
І не дивно.
подумала Владислава.
Світогляд у хлопця ще з минулого століття, з країни, якої вже нема. Одним словом, совок.
Вона з певних причин не наважилася промовити це вголос, а тим часом ще частина сходинок зникла.
Браво, хлопчику з вищої касти! Дивись, як швидко ти рухаєшся в розумінні самого себе.
Дівчинка вказала на трап, що перестав викаблучуватися.
Можеш не сумніватися. Чародійки, як представниці недооціненної тобою жіночої статі, ані трішки на тебе не ображаються.
Тарас скривив губи ще в більш глузливій посмішці, та Владислава не переймалася. От-от вона познайомиться з чародійками,
Тобі, хлопче, конче потрібно зайнятися розширенням свого кругозору.
промовила наостанок дівчинка. І що тоді?
Тоді ти дізнаєшся, що до нашої ери на території сучасної України хазяйнували жінки-воїни, праматері всіх українських жінок, а чоловіки вели домашнє господарство, доглядали дітей.
Бабусині казки! Вигукнув Тарас, ледве не звалившись з трапу. В ньому кипіло обурення.
На щастя, впертий хлопчику, від твоєї думки не залежить те, що вже науково доведено.
Посміхнулася Владислава. Від її посмішки Тарас аж пінився, протестуючи. Дурниця! Такого не могло бути. Це дурні жінки вигадали, щоб чоловіків подратувати. Не можна довести те, що сталося до нашої ери. Не залишилося ж ніяких фактів.
Ось тут ти, друже, помиляєшся. Археологи під час розкопок знайшли останки жінок-воїнів. Це науково доведений факт.
Щось я про такий факт ні разу не чув, хоча історію добре вчив.
Вчив та не довчив, адже ти людина з минул.
Владислава замовкла на півслові і, напевне, вчасно. Можливо, чародійки втрутилися в суперечку сучасної дівчинки і хлопчика з минулого, бо трап сам став рухатися, неначе ескалатор, підіймаючи дітей вгору. Тарас тримав язика за зубами, але вирішив подумати про те, що його зачепило у вільну годину. Коли діти сплигнули на величезну палубу, до них вийшли три молодих вродливих жінки майже трьохметрового зросту. Красуням дуже пасувало ошатне біле вбрання. Їхнє розкішне волосся, прикрашене золотими нитками, торкалося підлоги. «Доброго дня, шановні гості!» – привіталася найстрогіша з них. «Вітаємо вас!» – посміхнулася друга красуня, мрійлива. «Не втомилися з дороги?» – турбовано спитала третя. Тарас вклонився всім трьом, а Владислава підбігла до першої.
Вітаю, Віро!
«Як ти здогадалася, що я Віра?»
Ти виглядаєш занадто суворою і консервативною.
«Так, це необхідні якості, аби давати талантам посидючість і працелюбність». Біля другої красуні дівчинка ризикнула вимовити.
Вітаю, Надіє!
«Мені теж цікаво знати, чому ти вирішила, що я Надія?» Владислава пояснила.
Бо помітила твою романтичність.
«Так і є, дівчинко. Романтичність, мрійливість і прагнення нового дають мені можливість дарувати талантам рухливість розуму та розвинену уяву». Третій красуні дівчинка сказала.
Вітаю, Любове!
«Я теж хочу почути твою характеристику», посміхнулася Любов.
Ти лагідна і турботлива.
«Тому я і нагороджую таланти здібністю прощати, жаліти, співчувати». Далі діти дізналися, що на них чекає ритуал, під час якого кожна звичайна, нещодавно зароджена перлина стане перлиною таланту.
Корабель вже був на середині озера. «Починаємо», – промовили чародійки. Вони стали на капітанському мостику, розміри якого теж вражали. Піднесли до грудей складені для молитви долоні. Їхні прекрасні очі світилися любов'ю. Під час молитви навколо чародійок виникло сяйво, в якому, мов би кришталики, мерехтіли різнобарвні частинки. Потім жінки зняли зі своїх вузеньких ремінців скрипки та смички. Інструменти були звичайних розмірів, але в їхніх руках здавалися іграшковими. За допомогою цих, так би мовити, чарівних паличок красуні почали здійснювати свої магічні дії. Під звуки прекрасної музики мерехтливі частинки збиралися в незрівнянно красиві візерунки та осідали на одязі чародійок. Здавалося, мов би невидимі майстрині прикрашають цей одяг вишуканою вишивкою, в якій закодована вікова мудрість українського народу. Під час кожного дотику чарівних смичків до чарівних струн цю мудрість поглинали перлини талантів, аби діти отримали доступ до неї. Закінчивши ритуал, чародійки спустилися на палубу. Віра промовила до гостей. «От тепер, любі, на місці перлин, що полетіли до дітей, утворяться нові»,
Дозвольте запитати про перлини.
промовила Владислава. Так, так, запитуй.
Що то за мікроскопічні предмети ховаються всередині кожної з них?
Ці предмети вказують, яким талантом буде нагороджено дитину, до якої попаде перлина. Наприклад, якщо всередині перлини саксофон, вона дарує талант саксофоніста. Якщо мольберт – талант художника. Якщо медичний одяг – талант лікаря,
Дивина.
промовила гостя і не втрималася від наступного запитання.
А як ви визначаєте, яку дитину слід нагородити перлиною таланту?
Це питання викликало в чародійок посмішку, а відповідь дуже здивувала її. Виявилося, що кожна дитина в Україні отримує перлину таланту, що при її народженні проникає до неї в серце і дарує їй можливість здійснити своє призначення. Не менш дивовижним було дізнатися, що кожна перлина сама вибирає дитину, до якої і вирушає.
Та чому ж не всі діти талановиті?
Здивувалася дівчинка. Це неправда. Кожна дитина талановита від народження, в один голос вигукнули чародійки. А от чи зможе талант розвиватися, це залежить від багатьох причин. Народна мудрість говорить, що талант завжди собі дорогу проб'є. Нарешті підключився до розмови Тарас, в голосі якого прозвучали злющі нотки. Я б сказала, знайде, мовила Віра. Питання лише в тому, з якою швидкістю він це зробить, докинув Тарас. Буває і так, зітхнула Надія, що талант залишається нерозкритим. Тоді дитина виростає і стає звичайною дорослою людиною. А Любов промовила. Перш за все, батьки мають допомогти дитині розкритися. Та іноді вони помиляються, коли дезорієнтують її хибними цінностями. Наприклад, йди вчись на юриста. Це грошовита професія. Що там музика? От бухгалтерія, оце діло. Вигукнув Тарас, бо в нього, вочевидь, наболіло. Так, Тарасе, це дуже сумно, погодилася Любов. Тому кожна дитина має знати, що вона з народження обдарована перлиною таланту. І якщо з якоїсь причини талант ще не проявився, не треба впадати у відчай і записувати себе до розряду нездар і невдах. Слід докласти максимум зусиль, аби розкрити свій талант, адже це призначення кожної людини.